Привіт, я Джошуа, 18 років. Під час навчання в середній школі я зіткнувся з багатьма проблемами психічного здоров'я. Я став сором'язливим і незграбним, бо не міг довіряти людям. Коли я знову народився, мій лідер молоді сказав мені служити. Коли я приймав це рішення, я розмірковував, чи не приєднатися мені до медіа або звуку, оскільки ці сфери були поза увагою публіки, так би мовити. Вона сказала, що я маю бути охоронцем. Мій керівник охоронців спонукав мене спілкуватися більше. Я вийшов зі своєї черепашки і став тією людиною, яку ви бачите. Я навчився принципам охоронців, які стосуються дисципліни та старанності. Я зміг перенести це в інші сфери мого життя, зокрема в навчання. Це було дуже важливо для мене, адже в той час я шукав можливість отримати стипендію для університету. Я отримав цю можливість, без служіння охоронців я б не зміг досягти цієї мети, адже навички, які я отримав у служінні, допомогли мені в командній роботі та спілкуванні. Це допомогло мені вирости в людину, якою я мав бути для компанії, щоб вони зрозуміли, що я не просто так. Можливо, він має щось, що нам потрібно. Ісус звільнив мене від того, що мене тримало. Я знаю, що не зміг би вийти з тієї ситуації власними силами. Дякуючи щедрим людям, я знайшов Seven Oaks Campus, зустрів Ісуса і почав служити. Тепер я можу допомагати Seven Oaks Campus і закликаю всіх приєднатися до служіння. Приєднуйтесь до служіння, якщо ще не в ньому. Моє життя не змінилося б так, як змінилося.
Якщо вас вразило це свідчення або ви хочете підтримати CRC у їхній місії, ви можете легко підтримати нас, просканувавши QR-код або відвідавши наш сайт. Ваше партнерство з CRC дуже важливе для поширення послання надії та віри. Дякуємо за підтримку цієї справи. Якщо ви це дивилися і вам потрібна допомога або ви хочете дізнатися про Ісуса, не соромтеся зв'язатися з нами через електронну пошту info@crclondon.com або відвідайте наш сайт для отримання додаткової інформації. Ми тут, щоб допомогти.